Дивіться, яку ще красу знайшли. Це в нас, друзі, це родич всім відомого зонтика. Зонтик, е, ну, великий, його гриб-зонтик, ну, то, що строкатий, пестрий називають, парасолька, звичайно. А це гриб-зонтик червоніючий, е, хлорофілум, який саме напишу. От бачите, як червоніє він на зрізі. І щоб ви зрозуміли, це раз. Ну а далі я просто, мабуть, теж не буду рахувати. Це якесь просто безобразие дійсно починається. От ще молоденький. От ще два лізуть цих зонтика. Так, це я ложу. Саме зонтика, не парасолька, він чомусь називається. Ну, хоча гриб-парасолька теж можна, звичайно, казати. Сподіваюся, що скоро перейменують. От, друзі, дивіться, скупчення прямо їх три, чотири, п'ять. Він чим відрізняється? Ви, мабуть, знаєте, що у парасольки, у зонтика того, що звичайний, всі звикли великий котрий. Є потовщення на ніжці. А зараз спробую показати, якщо вийде вирвати. О, бачите, якого в цього червоніючого потовщення. Це я, бачите, що отламав трошки по краях. Ось така бульба велика. Ну і чим молодший, о, до речі, тут вони по два зрослися, не можу відривати. Чим молодший, тим цей клубінь здається ще більшим, бачите? Ось такі от парасолечки. До речі, ножка до шапинки, точніше, кільце до ніжки теж не приросше, як і у зонтику великого. І так його можна відрізнити від, ну, двойників, ліпіот різних. Ну, вони маленькі, звісно. Ну, до речі, це теж молоденький, маленький, тому, можливо, можна і спутати.